Вихідний, спека за тридцять, на пляжах Львівщини вже від самісінького ранку немає де яблуку впасти. Ну от як тут не скористатися ситуацією та не заробити на людських слабкостях? В'їзд на озеро платний, алкоголь ллється рікою, а от найняти водний патруль за ці гроші нікому, звісно, до голови не спало.
Добрий день. Йо-моє, то то новий рівень.
Вийшли на новий рівень.
То сто відсотків. То відколи таке? Скільки там? Йо, ще й.
Як відколи? З початку заснування нашої держави.
Та.
Молодь та діти в захваті з води носа не показують, дорослі ж завзято зайняті своїм відпочинком. Їм не до спостережень за малечою. Галас, сплески та дивна логіка. Там, де весело, трагедії не місце. Те, що у водоймі у Підберізцях двадцятичотирирічний молодик благає про допомогу, люди почули не одразу. Фінал жахливий. Чоловіка таки витягнули напівживого, але попри старання медиків, він помер у лікарні. Минає лише дві години і вже на іншому озері в Ясницькому кар'єрі стається трагедія, яка просто не вкладається в голові. Там під воду пішли одразу двоє юнаків, яким виповнилося лише шістнадцять та сімнадцять років. Водолази до темряви шукали тіла хлопців. Першого знайшли на глибині сім метрів, а другого підняли на поверхню вже наступного дня.
До пошукових робіт залучалися рятувальники селища Івано-Франково, які за допомогою човна прочісували водойму, проте загиблих не знайшли. В подальшому до пошукових робіт залучалися водолази Львівської центральної рятувальної водолазної служби, які під вечір виявили тіло одного з загиблих.
Поліцейські встановили особи загиблих, ними виявилися львів'яни віком шістнадцять та сімнадцять років. За фактом нещасного випадку триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Вже сьогодні зранку стало відомо про ще одну трагедію. Вчора на одному з озер потонув багаторічний керівник Львівського будинку офіцерів Віталій Провозін, якому був шістдесят один рік. Команда каналу «ПравдаТУТ Львів» висловлює щирі співчуття рідним загиблих. А рятувальники вкотре нагадують дуже прості, але такі важливі правила безпеки на воді.
З початку року на теренах Львівщини на водних об'єктах загинуло вісімнадцять людей. Аби відпочинок на воді залишився безпечним, відпочивайте лише у спеціально облаштованих для цього місцях, де є рятувальники та пляж обстежений на відсутність небезпечних предметів. Під час відпочинку в жодному разі не вживайте алкоголь, не запливайте за буї та, якщо відпочиваєте з дітьми, ні на секунду не залишайте їх без нагляду.
Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів».